Вітаю, стрільці! Це ваш таро прогноз на листопад. Листопад для вас пройде під енергією врівноваження, гармонії та відновлення. Після активного або якогось хаотичного періоду приходить такий собі момент стабілізації. Це місяць, коли не варто поспішати, не варто пришвидшувати події, а працювати над поверненням внутрішнього спокою. У роботі та реалізації, фінансах у нас перевернута дев'ятка мечів, яка говорить нам про те, що якийсь період неприємний, напружений період, коли ви могли займатися самокритикою, коли ви були в тривозі через цю сферу, він завершується. І тепер ситуація поступово прояснюється, і ви звільняєтеся від страхів та негативних сценаріїв у цій сфері. З'являється відчуття, що я впораюсь, мені все вдасться, я розумію, куди я рухаюся. А, а оце ось я не впораюся вже відходить як цей прожитий етап. У стосунках та оточенні у нас тут лицар мечів. Лицар мечів говорить нам про те, що ця сфера буде якась активна, емоційна, навіть, можна сказати, вибухова, можливі якісь гострі розмови, прояснення ситуацій, стосунків, відкриття якоїсь правди, можливо, випливи якась інформація. Але найчастіше це може провокувати якісь конфлікти, якщо ви в парі. Ви можете якось різко реагувати на якісь висловлювання, є бажання відстояти свої межі. Але, але відстоюйте свої межі, але не рубайте з плеча, бо можна дуже сильно нарубати у цій сфері і попсувати стосунки з оточуючими, з друзями і зі своїми партнерами. У здоров'ї і енергії у нас перевернутий король пентаклів, що говорить про те, що є якесь перенавантаження, можна навіть сказати, виснаження якимось обов'язками та нехтування потребами свого тіла. Це про такі банальні рутинні справи, це може бути недосип, це може бути там відсутність прогулянок, стовідсотково сидячий образ життя. І ось Організм говорить нам про те, що треба повернутися в якийсь свій здоровий режим, прибрати недосип, прибрати погане харчування і контролювати лише ось ці сфери та не намагатися контролювати все в світі. Викликом місяця стане нове навчання. Це може бути як те, що з'явиться щось нове, що вам доведеться починати спочатку, щось нове, якась нова сфера, а також може доведеться вчитися заново. І це буде такий собі виклик, бо ви будете знову почуватися на нижчому рівні, тому що ось я знову новічок у якійсь сфері. І, але ця карта нам говорить, що шлях до майстерності завжди починається з першого кроку, і нічого тут поганого немає, тому що, тому навіть якщо зараз ваші результати якісь скромні, це лише перший крок, і далі буде краще. Підтримка місяця у нас лицар кубків. Лицар кубків говорить про те, що підтримка прийде через емоції, через якихось теплих людей з вашого оточення, якісь друзі, партнери, які допоможуть вам відчути це тепло. Також ваш ресурс і підтримка можуть бути у творчості, у мистецтві, любові до життя. Тому, якщо вам буде потрібна підтримка, не замикайтеся, виходьте в люди, спілкуйтеся та створюйте щось нове. Не знаю, як у вас, мені кожну осінь з'являється бажання малювати. Ось саме осінню. Прям ці барви природи, можливо, і у вас так само. Тому творіть, і це буде ваша підтримка. Порада від карт у нас четвірка жезлів. Четвірка жезлів говорить про те, що влаштуйте собі свято і святкуйте навіть якісь маленькі досягнення, тобто не обов'язково чекати, коли ви там станете якимось дуже крутим спеціалістом, а святкуйте навіть якийсь маленький крок, маленьке досягнення. І це, ну, буде вам давати оце відчуття стабільності і значущості, присвоєння собі у цих навіть малесеньких результатів. Також ця карта радить проводити якомога більше часу з рідними, з близькими та створювати довкола себе комфорт і гармонію.
Ось такий у вас, стрільці, дуже цікавий листопад. Бажаю вам гарного місяця і до нових зустрічей!